Служба безпеки України повідомила про підозру ще одному керівнику Міністерства внутрішніх справ Р Ф на Херсонщині, який причетний до викрадень і катувань місцевих жителів. Це колишній мешканець Донеччини Сергій Березін, який у дві тисячі чотирнадцятому році вступив до лав терористичної організації Д Н Р. Після початку повномасштабної війни і окупації Херсонської області він очолив так зване Чаплинське районне відділення Каховського райвідділу поліції Р Ф.
На цій посаді він співпрацював із окупаційною адміністрацією Херсонщини та її російськими кураторами, придушуючи опір і залякуючи мирних жителів тимчасово окупованої Чаплинки. Зокрема, колаборант знущався із патріотично налаштованих громадян. Разом із своїми спільниками він погрожував незаконно затриманим особам фізичною розправою, примушував їх вивчати гімн Росії, а арештованих жінок під час прогулянки заставляв справляти природні потреби у присутності своїх підлеглих. На підставі зібраних доказів слідчі С Б У заочно повідомили зраднику про підозру за частиною сьомою статті сто одинадцятої зі значком один Кримінального кодексу України. За співпрацю з ворогом йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років. Досудове розслідування триває.